Вітаю! В ефірі телеканалу «Ритм» програма «Секрети рибалки». Сьогоднішній випуск заключний у циклі «Ловля коропа». У минулих епізодах, які ви можете знайти на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ритм крапка те ве, ми ознайомили вас із спорядженням, наживкою та прикормкою для карпфішинг. Завершуємо цикл інформацією про розхідний матеріал, а допоможе нам у цьому наш експерт Максим Брагін.
Доброго дня! Сьогодні поговоримо про розхідний матеріал, а також про аксесуари для карпфішингу. Коропові монтажі поділяються на два види, тобто любительські, а також спортивного плану. Любительські заключаються в ловлі на пружини, а також грузи з відкритими гачками. Тобто ловля йде для наживки на гачок. От. Вони бувають з пружинами, вони бувають з грузами. Оснащені вони лідкором, це нитка з вольфрамовою проволочкою. От, і декількома гачками. Ну, зачасту це два, три, п'ять, отак, або одним гачком. Більш спортивного варіанту ловлі це йде монтажі з оснасткою як так званою безпечна кліпса. Для того, щоб при сході риби, риба зберігалася, не зачепилася за корч і освободилася від монтажа. Він виготовлений з оснастки така як лідкор, це нитка з вольфрамовою проволокою для утяж... ну, щоб вона була важкою і стелилася по дні, при, прижала оснастку саму е, безпечною кліпсою і безпосередньо поводком, який оснащений волосиною. Тобто на волос, не відкритий гачок, так як любительській ловлі, а на волосину. От. Е, для цього нам потрібні е, для монтування монтажів в першу в чергу це лідкори, які безпосередньо можна придбати в наших магазинах. Е, також вони вже оснащені йдуть, оснащені безпечною кліпсою, карабіном, також пильниками для поводків, щоб вони не закручувалися. Далі для цього монтажа нам потрібно е, поводковий матеріал, а також гачки. Поводковий матеріал, він є з нитки в різних діаметрах. Нитка якби не просто е, мононитка, а нитка проти е, пошкоджень. Тобто на дні буває там ракушка, е, корчі, камні, які перетирають нитку. Ця нитка не дозволяє цьому зробити. Гачки для в'язання монтажа, тобто волосіння, бувають різні. Різних виробників, різних форм, різних модифікацій. Гачків буває багато дуже.
Тобто вони йдуть, є тефлоном покриті, є не покриті тефлоном, різна форма, класична там white gape, банан, тобто закручені, форма банана, так в народі сказано. Е, в'яжеться поводок на волос, але про це трошечки пізніше. Е, також для цього монтажа потрібно грузи. Грузи також бувають різні. Бувають, називаються гріфа, горизонт, тобто дальнобойні, пуля, так звана в народі. І також приміняються маркерні груза. Одним із основних приміняємих грузів це є груз, називається трилоб, який використовується зачасту на наших водоймах на ловлі в мулі, який не погружається в мул, а лягає на поверхню його. Е, також ми не обійдемося без монтажних голок, сферу. Сверло для того, щоб просверлити нашу насадку, тобто чи це буде бойл, чи це буде пелець. Е, горох сверлити не потрібно з кукурудзою, для цього ми поміняємо е, голочку з крючочком. Е, і цими аксесуарами, голкою та сверлом, ми якби з допомогою їх оснащаємо е, наші поводки на волосину. Для любительських монтажів цього якби не потрібно. Але щоб цей весь монтаж, якби груза не, не тяжкі, ну якби тяжкі, щоб їх е, закинути в воду на дуже далеку дистанцію, потрібно використовувати також шоклідер. Шоклідер це йде, він буває якби моношоклідер, це з жилки, також з нитки. Е, моношоклідер, він йде конусний, від тонкого діаметра до грубшого, тобто від там, нуль тридцять три до нуль п'ятдесят п'ять. Вони йдуть поділені по п'ятнадцять метрів, тобто три довжини удилища. п'ять штук іде в упаковці. От, їх можна також вільно придбати в магазинах. З нитки шоклідер просто потужна товста нитка. І будь-яку нитку, там, навіть з дешевих на розмотку в три довжини удилища. От. Кожному своє. Щоб оснастити наш монтаж, знову ж таки, поводочний, треба використовувати для тримання насадки, тобто болів, гороха, це для волосової оснастки, приміняємо верхні пильники. Це штопорний крючочок у вигляді галочки, який штопорить, щоб він з волосини не злетів. Для любительських монтажів, які йде не, безпосередньо насадка на гачок, його робити не потрібно. От. Монтажі бувають різні. Вони бувають в вигляді як безпечна кліпса, як я вам показував. От. Також в вигляді називається в народі вертоліт. Вертоліт – це ловля йде на мулі, на закоряжених місцях, груз або кормушка знизу, поводок знаходиться зверху, от, який захищає від е, пошкоджень.
А зараз я вам розкажу і покажу про короповий монтаж «Безпечна кліпса». Для монтажа нам потрібно лідкор. Лідкор – це нитка всередині з вольфрамовою проволочкою, зв'язана двома петельками. Вони бувають в різних довжинах п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто сантиметрів. Далі нам потрібно для цього бистросйомний карабін. Карабін з однієї сторони вушко, верблюжок, з другої карабінчик. Беремо лідкор, робимо на удавку через вушко, одягаємо нашого бистросйомного карабіна. Одягнули. Далі для цього нам потрібна сама безпечна кліпса, як і називається наш монтаж. Це пластиковий карабін. З вузької сторони одягаємо його на монтажну голку. Одягнули. З іншої сторони лідкора, де свободна петелька, одягаємо лідкор. Кліпсу точніше. Одягнули кліпсу на лідкор. Знімаємо монтажну голочку. І стягуємо нашу безпечну кліпсу на верблюжок. І натягуємо. Надягнули. З нашої кліпси виглядає тільки карабін для поводка і сама кліпса з лідкором. Далі, щоб приховати, щоб е, тримався наш груз на кліпсі, одягаємо груза. Одягнули. Так воно виглядає. Беремо великий пильник для безпечної кліпси. З вузької сторони одягаємо на монтажну голку. І також через верхню петлю стягуємо його на лідкор. Стягнули. Дотягуємо до кліпси і надягаємо поверх двох усиків, щоб тримало груза. І натягуємо. Монтаж готовий. Груз знаходиться в кліпсі, карабін для гачка, для поводка і лідкор. І одягнемо сам поводок. Беремо петельку, одягаємо карабін і одягаємо пильника для того, щоб поводок наш не злетів при закиданні і при виважуванні риби. От і все.
Нині це все. Сьогоднішній випуск заключний у циклі «Ловля коропа». Та вже в наступному епізоді ми знайомитимемо вас із фідером. Залишайтеся на телеканалі «Ритм» і вдалої вам риболовлі. Спонсор показу програми – магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, сім. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму. Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.